В Одеській області розпочалася берегова частина багатонаціональних маневрів «Сі Бриз-2016». Водночас у морі відбувається злагодження корабельних тактичних груп та триває відпрацювання елементів висадки морських піхотинців на узбережжя. Усі учасники Сі Бризу готуються до початку фінальної фази проведення спільної умовної операції з відновлення безпеки в кризовому регіоні.
На фрегаті «Гетьман Сагайдачний» спалахує пожежа. Екіпаж має лічені хвилини, аби урятувати корабель. Відпрацьовують одразу два сценарії – пожежу в гавані та загоряння у відкритому морі. За діями нашого екіпажу стежать американські колеги. Умовну пожежу моряки долають успішно, відводять від місця загоряння торпедні апарати.
Що пожежа на кораблі – це завжди небезпека, пов'язана з можливістю вибуху боєзапасу, з можливістю його розвитку. От, і взагалі боротьба з пожежею на кораблі дуже важка.
А тут працюють українські та британські водолази. Їм необхідно уникнути замінування району проведення навчань.
Під водою ми спілкуємося мовою жестів, і ми якось тут ще на злагодження працюємо, на розуміння друг друга, тому що і сигнали водолазні відрізняються.
На умовному судні, за даними розвідки, є зброя і наркотики. Операцію проводять на судні розмагнічування «Балта». Добровільно пустити доглядову групу на корабель умовні порушники відмовляються. До операції долучається спецназ.
Чисто! Чисто!
На причалах Одеського морського порту американський десантний корабель «Док Уітбі Айленд» та есмінець. Військові США готуються до спільної з українцями висадки десанту на Дунаї. Поки що милуються околицями Одеси.
This is my first opportunity to come to Ukraine or the Black Sea.
Це мій перший візит до України та Чорного моря.
So I was pretty excited to pull in here.
Коли ми прибули сюди, відкрилася ця дуже красива картина на Одеський порт та Одесу.
It's a beautiful, beautiful port facility here. And I'll tell you, the city here has been very hospitable to us.
Мені дуже приємно бути тут. Одеса була дуже гостинною до нас.
So Odessa is top rate, top rate.
Я планую сюди навідатися знову.
Днями українські морські прикордонники вперше відпрацювали безпарашутне десантування з гелікоптеру у відкрите море. Десантувалися у надлегкому спорядженні, із зброї лише водолазний ніж. Так працюють штурмові групи, які беруть під контроль стратегічні об'єкти – порти або гідротехнічні споруди. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+2.